Жіночі фантазії і винос мозку. Бо жінки – чемпіони світу в цю херню. То, як ми можемо розігнати свою фантазію, причому робимо ми це в секунди. Жоден чоловік так не вміє. Ви всі знаєте ситуацію, коли чоловік не відповідає на телефон вже капець секунд сорок. І якщо він робить це вже вдруге, не дай Боже, це вже другий пропущений, так? За п'ять хвилин. То за ці сорок секунд жіноча фантазія встигає вигадати штук п'ять історій, в якої перша його переїхав КамАЗ раза три. Друга він з нею вже розлучився, а, знайшов іншу, і прямо зараз вони стоять перед алтарем. І там ще буде штук п'ять. І коли цей простий смертний, прости Господи, на сорок п'ятій секунді починає чути десь в кармані курточки свій телефон і каже: так, кохана. Він відгрібає за всі ці сім історій, які вона вигадала, причому КамАЗ це буде найлегше. І те, що він не сном, не духом про ці сім варіантів, це ж його особисті проблеми. Знаєте такі історії, так? І я роблю так само. Так. Ну, буває, ну, буває, ну, дивіться, чоловічий емоціональний фон, він виглядає ось так. Або ось так. А жіночий виглядає отак. Причому це я вам секунди за п'ять нарисувала. Ну, тобто це на найближче п'ять хвилин. Ну, ми такі, ми різні. Але я зараз про що, дівчата? В цій історії лише одна погана звичка. Якщо ви так робите, ну там, я не знаю, раз на місяць, ну періодично, але ви не чистите з цією істерією. Ну, добре, ми дівчатка, так бува. Але якщо ви, це ваш стиль поведінки, і ви дійсно виносите мозок чоловіку, причому декілька разів на день, через якийсь час ви становитесь для нього просто білим шумом. Він вже не чує вас. А якщо поряд, то кохає. Але, як правило, з таких жінок дуже швидко уходять. Ну, це неможливо винести. Якщо ви хочете, щоб ваш чоловік сприймав вас серйозно, а сприймати серйозно людину, яка ось так себе поводить постійно, неможливо. Тому моя порада, перш ніж відкрити рота, спочатку включи мозок. Пропусти інформацію через мозок, а вже потім відкрий ротик. Ну, раз на місяць можеш переплутати.